У Нанті, Франція, сім'я Дюпон де Лігоннес мешкала на бульварі Роберта Шумана, п'ятдесят п'ять. Сім'я жила, здавалося б, звичайним життям. Вони користувалися повагою в громаді і не мали жодних кримінальних зв'язків. Однак у квітні дві тисячі одинадцятого року родина опинилася в центрі одного з найжахливіших злочинів у Франції, а їх будинок стали називати «будинок терору». Друзі, ми щиро дякуємо всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Ви нас підтримуєте та надихаєте. Натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Сім'я Дюпон де Лігоннес, що проживала в Нанті, Франція, складалася з шести членів. Це була родина вищого середнього класу. Ксав'є П'єр Марі Дюпон де Лігоннес, батько родини, мав п'ятдесят років. Чоловік походив з французької аристократії і досяг успіху у сфері торгівлі. Його дружина, сорокавосьмирічна Аньєс Хадангер, була глибоко віруючою жінкою. Вона викладала в католицькій школі і брала активну участь у церковній діяльності. Їхні стосунки мали складний початок у вісімдесятих роках, але врешті-решт пара одружилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Незважаючи на те, що Аньєс вже мала дитину від попередніх стосунків, сім'я поповнилася ще трьома дітьми. Отже, на момент описуємих подій Артур Ніколя вже мав двадцять років. Хлопець вивчав інформаційні технології. вісімнадцятирічний Томас захоплювався музикознавством. шістнадцятирічна Анна була відмінницею у навчанні і підробляла моделлю. Бенуа, наймолодший в родині, мав тринадцять років. Хлопчик поділяв любов Томаса до музики, особливо до барабанів. У сім'ї також було два улюблених чорних лабрадора-ретривера. Життя сім'ї Дюпон де Лігоннес йшло звичайним чином, поки одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року щось не сталося. Їхній, звичайно галасливий будинок затих. Це викликало занепокоєння в сусідів. На дверях будинку, незвично зачиненого, висіла записка з проханням до кур'єра не доставляти пошту. Після двох днів такої незрозумілої тиші було викликано поліцію. тринадцятого квітня поліція прибула до будинку родини. Щоб потрапити всередину, їм довелося зламати замок на дверях. Потрапивши до будинку, поліція була здивована. Всередині, незважаючи на розстелені ліжка і відкриті шафи, все виглядало нормально.
Правоохоронці припустили, що сім'я поїхала добровільно. Вони не бачили приводу для занепокоєння чи продовження розслідувань. Однак відсутність лише одного автомобіля, який точно був замалий для всієї родини та домашніх тварин, викликало підозру. Сусіди намагалися розкрити таємницю раптового зникнення всієї родини та тварин. Після таємничого зникнення сім'ї Дюпон де Лігоннес почали з'являтися надруковані листи, авторами яких нібито були Ксав'є та Аньєс, які в деталях пояснювали свою відсутність. У довгих листах на восьми сторінках стверджувалося, що Ксав'є був шпигуном Агентства С Ш А з боротьби з забороненими речовинами. Саме це змусило сім'ю тікати, бо його особу було викрито. Вони говорили про вступ до програми свідків, розрив контактів з близькими і навіть про те, що хочуть повернути додому своїх улюблених лабрадорів. Родичам і друзям вони адресували завдання, що стосувалися їхніх справ та майна. Отримувачі спочатку сприйняли цю ідею з ентузіазмом через ексцентричну репутацію Ксав'є, але сім'я Аньєс, відчувши щось недобре, переслала листи до окружного прокурора в Нанті. Раптовий від'їзд без попереднього повідомлення залишив їх глибоко засмученими, викликавши підозри в обмані. п'ятнадцяте квітня дві тисячі одинадцятого року поліція повернулася на бульвар Шумана, п'ятдесят п'ять, після інформації про занепокоєння родичів та сусідів. Під час подальших обшуків в помешканні було знайдено порожні фоторамки, але нічого більше підозрілого. Подальші обшуки відбувалися вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого квітня, оскільки члени сім'ї наполягали на тому, що щось не так. двадцять першого квітня під час шостого обшуку, що збігся з публічним зверненням родичів до громадськості, поліція зробила жахливу знахідку на терасі. Заклеєні скотчем мішки для сміття містили чотири комплекти людських останків – Аньєс Дюпон де Лігоннес і трьох дітей, а також два комплекти кісток тварин, ймовірно, їхніх собак. вісімнадцятирічний Томас був знайдений похованим неподалік, що вказувало на те, що його могли вбити пізніше. Кожне тіло супроводжувалося релігійним предметом, що свідчить про релігійне поховання та емоційний зв'язок зі злочинцем. Незважаючи на ретельні пошуки, Ксав'є, голова родини, так і залишився зниклим безвісти, ставши головним підозрюваним у вбивствах. Міжнародний ордер на арешт був виданий десятого травня дві тисячі одинадцятого року і досі залишається чинним. Засоби масової інформації робили сенсаційні заяви, називаючи будинок на бульварі Шумана будинком терору і будинком жаху. Але серед цього шаленства друзі і сім'я не могли зрозуміти, як Ксав'є, відданий сім'янин, міг вчинити такий жахливий вчинок. Ксав'є був відомий своїм альтруїзмом і глибокою любов'ю до своєї сім'ї.
Тому мотив такого злочину був незрозумілий. Крім того, він не мав жодного кримінального минулого чи зв'язків з криміналом. Виникли сумніви щодо точності ідентифікації тіл, знайдених під терасою, а мати і сестра Ксав'є поставили під сумнів можливість того, що він ховав їх через проблеми зі спиною. Вони припустили можливість фальсифікації, ставлячи під сумнів наратив про провину Ксав'є. Думка про те, що сім'я втекла з країни та інсценувала свою смерть, здавалася неймовірною для тих, хто добре знав родину. Розтин членів родини Дюпон де Лігоннес виявив тривожні деталі. В організмі дітей були знайдені сліди снодійного, що свідчить про те, що перед розстрілом їх приспали. Кожному члену сім'ї було зроблено два постріли в голову з гвинтівки калібру двадцять два міліметри, яку Ксав'є нещодавно успадкував від свого батька. Незважаючи на початкові версії про те, що вони були застрелені в своїх ліжках, ні в одній зі спалень, ні в будинку не було знайдено слідів крові. Крім того, судово-медичні експерти не виявили Д Н К, відбитків пальців або волокон на останках або в мішках, в яких були поховані жертви. Відсутність доказів не залишила владі жодних зачіпок і спонукала до повторного вивчення життя сім'ї в пошуках інформації. Тож що ми знаємо про голову родини? Ксав'є Дюпон де Лігоннес, зовні успішний як у кар'єрі, так і у сімейному житті, мав приховані фінансові проблеми. Всупереч своїм заявам про процвітання, він був невдалим бізнесменом. На початку двохтисячних років він переїхав з сім'єю до Флориди, щоб здійснити свою американську мрію. Але підприємство збанкрутувало, і вони повернулися до Франції з обмеженими фінансами. Незважаючи на те, що Ксав'є зображував себе як успішного підприємця з різними економічними зв'язками по всій Франції, цей бізнес також зазнав невдач, поглиблюючи фінансові труднощі Ксав'є. Усвідомлюючи неминучий крах своїх підприємств і потенційну втрату дворянського статусу, Ксав'є зіткнувся з перспективою зганьбити ім'я Дюпон де Лігоннес, чого він не міг стерпіти. Цікаво, що він цікавився глушниками і купив один дванадцятого березня разом з набоями до гвинтівки. Чек, знайдений дев'ятнадцятого квітня, свідчить про купівлю чорних мішків і клейкої пластикової тротуарної плитки в магазині «Зроби сам», розташованої недалеко від місця злочину. Це все були предмети, які використовувалися для приховування тіл. Крім того, на початку квітня Ксав'є купив цемент, лопату, мішки з вапном, що ще більше вказує на його заздалегідь спланований злочин. Знаючи все це, спробуємо прослідкувати за хронологією подій. У неділю третього квітня дві тисячі одинадцятого року сім'ю Дюпон де Лігоннес востаннє бачили живою за вечерею в місцевому ресторані та походом у кіно, після чого вони повернулися додому.
Того вечора Ксав'є зателефонував сестрі, згадавши про їхню прогулянку, і закінчив розмову загадковим «До зустрічі, можливо». Наступного дня, в понеділок, четвертого квітня, друзі Анни та Бенуа занепокоїлись, коли вони не з'явилися в школі, а спроби зв'язатися з ними залишалися без відповіді. Протягом тижня сусіди дві ночі поспіль чули гавкіт собак сім'ї, а потім настала тиша. шостого квітня подруга Артура прийшла в гості, але нікого не застала вдома, і собаки мовчали. Припускали, що Агнес, Артур, Анна і Бенуа були вбиті в ніч на неділю. Виявилось, що третього квітня Томас повернувся до університету, але п'ятого квітня з ним зв'язався Ксав'є. Чоловік повідомив, що його мати перебуває в комі після велосипедної аварії і наказав йому повертатися додому. Після цього Томасу ввели снодійне і вбили того ж вечора. Хоча точна хронологія подій залишається неясною, деякі факти прояснилися. Перше, це був договір про оренду сімейного будинку. Він був розірваний. Закрито всі банківські рахунки. Були здійснені всі остаточні розрахунки з навчальними закладами дітей. Роботодавця Агнес повідомили про її хворобу і передбачуваний переїзд до Австралії. Будинок стояв порожнім. Спробуємо прослідкувати за слідами Ксав'єра. шостого квітня сусіди помітили Ксав'є на вулиці одного, а сьомого квітня бачили, як він завантажував чорні мішки для сміття у свій синій Citroen сі п'ять кольору металік. Він залишався в будинку протягом тижня, після чого десятого квітня покинув Нант і попрямував на південь. Камери спостереження зафіксували його по дорозі, в тому числі в ресторані та в готелі в Ла-Рошелі, а також в касовому пункті. Незважаючи на те, що його зняли на камеру, Ксав'є не намагався приховувати свою особистість або цифровий слід, що змусило багатьох припустити, що він, можливо, роздумує про самогубство, що є поширеним результатом сімейних вбивств. Ксав'є поїхав на південний захід через Тулузу, Арль і Ла-Сен-сюр-Мен. Перш ніж чотирнадцятого квітня прибув до Рокбюрн-сюр-Аржен, місця, яке було йому добре знайоме. Він зупинявся в кількох готелях під псевдонімом Лоран Ксав'є. Через вісім днів, двадцять другого квітня, французька влада виявила зниклий Citroen сі п'ять Ксав'є на парковці готелю Формули один в Рокбрюн-сюр-Аржанс. Цікаво, що в надрукованих листах до сім'ї і друзів Ксав'є стверджував, що віддав автомобіль на запчастини батькові одного з друзів Артура. Ще одна брехня в його хитромудрій павутині обману. Записи камер відеоспостереження показали, що чотирнадцятого квітня Ксав'є зупинявся в готелі «Формула один».
де його бачили, коли він ніс через парковку довгу чорну сумку, в якій, як вважають, знаходилася гвинтівка, яка була використана під час вбивств. Потім Ксав'є подивився прямо в камеру відеоспостереження, ніби прощаючись перед тим, як піти. Це спонукало владу обшукати прилеглу пустелю, сподіваючись знайти його тіло, але жодних ознак самогубства не було знайдено. Ксав'є, здавалося, безслідно зник, залишивши слідчих роздумувати над тим, чи наклав він на себе руки, чи подався в біга, можливо, інсценувавши своє зникнення, щоб виграти час для втечі. Багато хто припускає, що Ксав'є міг втекти до Південної Америки, можливо, на вантажному кораблі, що прямував до таких країн, як Бразилія чи Аргентина. Чоловік вільно володів кількома мовами, зокрема французькою, англійською та іспанською. Він міг влитися в різні спільноти по всьому світу. До свого зникнення Ксав'є підтримував зв'язок зі старою подругою в Німеччині на ім'я Клаудія, місцезнаходження якої залишається також невідомим. Інша теорія припускає, що Ксав'є міг шукати притулку в монастирі. У січні дві тисячі вісімнадцятого року влада провела обшук в монастирі в Рокбрюн-сюр-Аржен після того, як ченці повідомили, що бачили його там. Однак слідство дійшло висновку, що це був випадок помилкової ідентифікації, оскільки монах, про якого йшлося, мав схожість з Ксав'є. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, владі було повідомлено про понад дев'ятсот зачіпок. Було перевірено багато версій, але жодна з них не дала результату. По всій Франції проводяться масштабні пошуки, в тому числі у відкритих водах, в старих шахтах, але Ксав'є залишається невловимим. Незважаючи на те, що були знайдені людські останки, жодні з них не були ідентифіковані або пов'язані з Ксав'є за допомогою Д Н К. Таємниця, що оточує Ксав'є Дюпон де Лігоннеса, продовжує спантеличувати дослідників. У липні дві тисячі п'ятнадцятого року журналіст отримав фотографію, на якій нібито зображені Артур та Бенуа з написом «Я все ще живий» на звороті. Однак залишається невідомим, чи Ксав'є зробив цей напис через те, що слідчі не змогли перевірити почерк на аутентичність. Минуло тринадцять років, але таємниця навколо подій квітня дві тисячі одинадцятого року не розгадана. Якщо Ксав'є дійсно винен у жорстокому вбивстві своєї сім'ї, залишається багато запитань без відповідей. По-перше, що спонукало його до такого жахливого злочину? Чи був це сором за свої фінансові труднощі? Чи страх заплямувати репутацію сім'ї? Хоча це й не є типовим мотивом для вбивства, але така можливість існує. По-друге, що спонукало Ксав'є вдатися до насильства, що змусило його забрати життя своїх дітей, в одну мить позбавивши їх майбутнього?
Можливість наявності спільника ще більше ускладнює справу. Чи міг хтось допомогти Ксав'є втекти з Франції? Незважаючи на безліч версій, один факт залишається безсумнівним. Ксав'є Дюпон де Лігоннес залишається на волі. Його розшукують для допиту у зв'язку з жорстокими вбивствами його дружини та чотирьох дітей. Поки його не знайдуть, правда про той фатальний день у квітні дві тисячі одинадцятого року, можливо, ніколи не буде повністю розкрита. Друзі, а що ви думаєте про цю справу? Чи справді батько родини міг піти на вбивство? Чи, можливо, що його хтось підставив? Залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.